На ремонти ліфтів у Сумах цьогоріч планують понад 32,5 мільйони гривень. Цих грошей вистачить на десяту частину підйомників, які його потребують. У більшості з них вийшов строк експлуатації, деякі зовсім зупинені.
Сьогодні став ліфт у будинку номер 64 на Героїв Крут. За словами людей, які тут мешкають, сталося це після дощу, бо забилась ливнівка.
У нас часто не працює ліфт, і ми вже стоїмо на капітальну заміну ліфта, але поки якби ми не можемо втупитися. А тепер ми вже два рази здавали там на запчасті гроші. А зараз у нас от іще тепер буде ситуація, якщо у нас вже залило 6 августа, залило шахту ліфта, вона, мабуть, сохла, не могла висохнути ось неділю. І ось опять у нас залило все. Ми вже два рази становились в горисполкомі, то нам кажуть, що нам грошей не хватило. Ми вже навіть собрали там гроші з жильців, який процент там потрібно, але нам знову сказали, що ми не попадаємо.
Ремонт должен быть, ремонта нет. Я частенько бываю в другой стране, я вижу, какой там лифт. Здесь не лифт, я не знаю, это какой-то мусор. Он изначально как был поставлен, так к нему ни хрена ничего не делали. Вообще.
У сусідньому під'їзді також час від часу ліфт не працює.
На даний момент він працює. Нещодавно він не працював. Ми збирали гроші на комісію, яка провіряла, може він працювати чи ні. І нам його включили. Тепер він працює, але рекомендують все-таки здати гроші на ремонт для капітального ремонту цього ліфту, бо йому вже більше 30 років.
Поряд будинок номер 62. Він є у списку капремонтів, який прийняли на позаминулій сесії. І тут мають капітально відремонтувати ліфти у двох під'їздах. Люди кажуть, робитимуть це вдруге. Всього на ремонт ліфтів у цьому році запланували понад 32,5 мільйони гривень. За ці гроші планують зробити 90 підйомників. 70 з них капітально, 16 – дрібним ремонтом, 4 проведуть модернізацію на умовах співфінансування з мешканцями. Повної заміни ліфтів на цей рік не буде.
Краще всього це робити мінімум модернізацію. Це на 25 років. І заміна ліфта повна, вона теж на 25 років. В чому 25 років? В чому різниця? Модернізація міняється повністю обладнання, крім направляючих, комплект модернізації, а заміна – це міняється все повністю. Просто заміна, вона трошки дорожче виходить по кошторису, чим модернізація. Якщо робити капітальні ремонти, то дозвіл Держпраця дає або експерт видає дозвіл на експлуатацію на 4 роки. Що це значить? Це значить, що якщо ліфт відремонтований був капітально, експерт дав дозвіл на 4 роки експлуатації, тобто 4 роки він їздить, потім приходить ще через 4 роки, робить обстеження, і він опять же може, якщо в разі позитивного висновку, він ще продовжує там дозвіл на 4 роки.
Ну, це тільки тоді, коли експлуатуюча організація вчасно робить обслуговування, вчасно доглядає, вчасно дрібні ремонти усуває.
У наступному році ремонтуватимуть ліфти за новою програмою, яку розробили на 2022-2024 роки. За 3 роки хочуть зробити ремонтів на понад 214,5 мільйонів гривень. Йдеться про капремонт, модернізацію та заміну ліфтів.
Проект рішення виноситься на сесію. По програмі передбачено наступний рік 60 мільйонів запланували. А вже після того, як буде виділено кошти, ми її відкоригуємо під фактичні кошти. Уже заявок на співфінансування щодо капітального ремонту не тільки ліфтів, а загальний, да, це більше 100 мільйонів. У нас згідно черговості, ми не переставляємо там з середини списку чи з кінця на перше місце. Тобто на посесії були пропозиції, і депутати виносили пропозиції, щоб передбачити в програмі в порядку співфінансування два критерії: 90 на 10, там чи три критерії: 70 на 30 і 50 на 50. Були пропозиції ставити два критерії: 90 на 10 або 70 на 30 і 50 на 50. Тобто, якщо хтось збирає 50%, він становиться автоматично ну, першим в черговості. Ну, так як таких будинків, ну, дуже мало на сьогоднішній день, якби і порядка такого немає.
У Сумах загалом 1402 ліфти, у понад третини з них вийшов строк експлуатації, 208 у тому числі зупинені за рішенням судів.
В нашому домі зробили ремонт ліфта з допомогою людей. Ми здали по 100 гривень, і ліфт нам зробили. Зараз поки робить. Казали, типа мотор. А откуда я знаю, чи вони мотор міняли, чи троси міняли, чи що, я не знаю.